Ziga® Moist PM-II від нашого партнера Ziga. Це гідролізована камедь склероції, яка діє як зволожувальний агент, загусник і стабілізатор. Забезпечує стійкість до іонів, швидку розчинність, заспокоює та володіє відновлювальними властивостями. Він має стабільну в'язкість і може покращувати текстуру шкіри та зменшувати запальні процеси. Продукт біологічно розкладається та схвалений космос. Забезпечує гладкість, хороше проникнення в шкіру, краще зволоження шкіри та відчуття свіжості шкіри. Ziga® Moist PM-II запобігає втраті води клітинами та підвищує вміст вологи в шкірі. Має клінічні дослідження, що робить його надійним продуктом. Ziga® Moist PM-II – це природний полісахарид, отриманий шляхом ферментації нитчастого гриба Sclerotium rolfsii, який росте на коренях рослин і виробляє склероглюкан, також відомий як склеротіум гам. Склероглюкан застосовується в харчовій, косметичній та фармацевтичній галузі. Як же відбувається процес отримання камеді склероцію? Для початку ферментують штам Sclerotium rolfsii, далі центрифугують для збору сирого продукту, гідролізують та осаджують. Після очищення та сушіння ми отримаємо неймовірний Ziga® Moist PM-II. Переваги цього продукту важко не помітити. Ziga® Moist PM-II є низькомолекулярним склероглюканом, має дрібні гранули, що робить його дуже зручним у застосуванні. Якщо ви розчините Ziga® Moist PM-II у воді, то ви отримаєте однорідний прозорий розчин. Продукт демонструє чудову розчинність. Створюйте свої рецептури з Ziga® Moist PM-II, щоб насолодитися приємними відчуттями на шкірі. Рекомендується для догляду за волоссям, кремів, лосьйонів, есенцій, масок для обличчя, очищувальних засобів для обличчя з амінокислотами, макіяжу, гідрогелевих продуктів, сироваток, гелів для душу та очищувальних кремів з системою чистих амінокислот.